Доброго дня! Так, на попередньому уроці ми з вами проходили, що таке магнітні поля. І ми побачили, що для кожного поля магнітного поля характерні такі уявні лінії, які ми називаємо лінії магнітного поля. Ці лінії можуть бути як однорідними, так і неоднорідними. Однорідними можемо називати це магнітні лінії, де в кожній точці цього поля вектор цієї магнітної індукції буде однаковим за модулем та за значенням. Тобто, якщо ви подивитесь на малюнок, ви побачите, що відстань між лініями магнітного поля однакова і спрямована в один бік. Якщо ми з вами подивимось на лінії магнітного поля, яке є неоднорідне, ми можемо побачити, що ці лінії різні, так? Вони різні в різних напрямках, вони спрямовані в різні сторони і мають різне значення. Також у вас тут було запитання, але ми на уроці не встигли до нього дійти, ну нічого страшного, тому ми починаємо сьогодні його проходити в більш такому теоретичному форматі. Що таке лінії магнітного поля? Лінії магнітного поля, ви пам'ятаєте, вони можуть виглядати як і лінії, а можуть бути виглядати як і крапочки. Тобто, якщо ми подивимось на перший малюнок, другий, третій, це все лінії магнітного поля. Але все буде залежати від того, які вони. Наприклад, якщо ми дивимося на лінії магнітного поля першого сегмента, так, це лінії у нас, як ви бачите, вони спрямовані в один бік. Так? Відстань між ними однакова, тому ми таку можемо назвати, таке поле можемо назвати однорідним. Якщо ми подивимось на малюнок Б, це те ж саме однорідне магнітне поле. Подивіться, кожна лінія знаходиться на одній відстані від іншої. І вони спрямовані в один бік. Але якщо ми подивимось на літеру В, то тут ми з вами не можемо назвати, що це однорідне магнітне поле. Тому що лінії у нас, бачите, знаходяться не на однаковій відстані, так? І вони спрямовані не в один бік. Тому А – це однорідне магнітне поле, Б – це однорідне магнітне поле, В – це неоднорідне магнітне поле. Переходимо до запитання 2. Напрямок вектора магнітної індукції в точках А і Б цього поля. Якщо ми подивимось на малюночок А, то вектор магнітної індукції йде вгору. Тобто і в точці А, і в точці Б йде вгору. Якщо ми подивимось на малюночок Б, то точки А і Б теж тут присутні, але вони у нас йдуть до нас. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, на уроці ми розглядали, коли крапочка позначається, то вектори магнітної індукції рухаються на нас. Коли ми позначаємо хрестиком, це лінії магнітної індукції йдуть від нас. Але якщо ми подивимось на літеру В, то тут лінії магнітної індукції у нас йдуть якби не так просто, так, як ми можемо характеризувати.
Тобто, наприклад, якщо ми будемо дивитися на літеру А, то вона буде рухатись наліво вгору. Якщо ми будемо дивитись на літеру Б, вона буде рухатись вліво вниз. Тобто наліво вгору, вліво вниз. Добре, третє запитання. У якій точці А чи Б магнітна індукція поля є найбільшою? Ну, давайте будемо йти знову по порядку. Беремо малюнок А. Якщо в нього ми бачимо, що тут однакова, так? Однакова в точках А і Б. Якщо ми будемо брати малюночок Б, то вона така ж сама, однакова індукція магнітного поля. Якщо будемо брати малюночок В, то у нас буде найбільша в точці Б. Чому? Тому що лінії магнітної індукції щільно прилягають, більш щільніше прилягають одна до одної. Добре, переходимо до наступного. Визначте, чи існує магнітне поле в точках А, ну, поки що в точках А. А як ви вважаєте, існує тут магнітне поле? Якщо ми придивляємось, так, у нас є навколо будь-якого магніта існують магнітні поля. І у нас точка А потрапляє саме в дію магнітного поля. Так, існує. Якщо ми переходимо до наступного запитання, який напрямок має вектор індукції в точках Б і С? Ну, якщо ми подивимось, то в точках Б у нас йде вліво вгору, а в точці С йде вліво вниз. Тобто вліво вниз. Далі йдемо. Третє запитання. У якій точці А, Б чи С магнітна індукція поля є найбільшою? В точці С. Чому? Тому що вона найближче до полюса. У якій точці Б чи Д магнітне поле буде діяти на ту саму магнітну стрілку з більшою силою? В точці Д. Ближче до полюса. Добре, тоді у нас є ось такі запитання. Такі запитання, які ви зараз бачите на екрані, а саме дайте означення магнітної індукції, як напрямлений вектор магнітної індукції, якою є одиниця магнітної індукції в системі Сі, або, наприклад, четверте, наведіть означення лінії магнітної індукції, п'яте, який напрямок узято за напрямок магнітних ліній, шосте, від чого залежить щільність розташованих магнітних ліній, і наступні два останні запитання, як розташовані магнітні полюси Землі відносно географічних. І 11-те, що таке магнітні бурі, як вони впливають на людину. А алгоритм дій який? У вас буде теоретичні запитання, тобто вони будуть знаходитись в презентації. Тобто в останніх слайдах, там, де у вас буде написана бесіда за запитаннями. І ви починаєте давати відповідь. Перше, друге, третє, четверте.
На наступному уроці, коли ми з вами зустрічаємось, у нас буде правило свердлика та розв'язування задач. Поки що у вас теоретичний момент, ви опрацьовуєте той фрагмент уроку, який ви вже проходили сьогодні. Дякую за урок, буду чекати ваших відповідей.